Доброго дня, друзі! Вітаю на уроці навчання грамоти. Тема уроку. Читаю про дні тижня. Степан Жупанин. Хто молодець? Загадка. Зірка Мензатюк. Сім днів. Прочитай слова зі схеми. Зупини відео. Відкрийте у підручнику сторінки дев'яносто два дев'яносто три. Відгадайте загадку. Нас семеро дітей у родині. Роками рівні, а іменами різні. Правильно, це дні тижня. Розгляньте малюнок. Як ви вважаєте, чому на одязі кожної дитини різна буква? Правильно, бо кожна дитинка символізує день тижня. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Послухайте вірш Степан Жупанин. Хто молодець? Вранці ми із добрим ділом привітали понеділок. Ніченька минула скоро, трудовий іде вівторок. Спритна, вміла, молода, вже настала середа. Йде четвертий день тепер, називається четвер. Діло добре ладиться, як настала п'ятниця. Дома скрізь кипить робота, як почався день субота. А субота з хлібом сіллю привела сестру неділю. Ось і тижневі кінець, хто трудився, молодець. Прочитайте цей вірш самостійно, зупиніть відео. Дай відповіді на питання. Зупиняй відео. Скільки днів у тижні? Назви їх. Який сьогодні день? Який день був учора? Чи є в тебе якісь справи, які ти робиш не щодня, а в певні дні тижня? Який день тижня тобі найбільше подобається? Чому? Пропоную зробити фізкульт-хвилинку, щоб відпочити.
Put 'em up, yo, turn it up, yo, put 'em up, yo, Turn it up, yo, put 'em up, yo, turn it up, yo, put 'em up, yo, turn it up, yo.
Drop it, eight, drop it, drop it.
Послухайте казку Зірки Мензатюк «Сім днів».
Зірка Мензатюк. Сім днів. Один батько мав семеро діток. Лиш імен у них не було. От і вирішив батько кожного з них назвати.
Ти, моя найменша доню, за всіх веселіша. Усе гуляєш та співаєш, та плетеш віночки. Будеш неділя, бо не робиш ніякого діла. Ти, найстарший сину, завжди ходиш слідком за неділею, то й будь понеділок. Ти, мій другий синок,
Казав батько наступному.
то будеш вівторок. Тепер, доню, твоя черга. Трьох назвав, трьох після тебе називатиму. Твоє ім'я посередині. Тому будь середа. Ти, четверта моя дитина, назву тебе четвер. А ти п'ята, отже п'ятниця.
Ой, тату, сказала дочка, котру батько ще не встиг назвати. Які ви даєте нецікаві імена?
Гаразд, назву тебе хитріше. Субота. Ось і думай, що воно означає. Тепер же, дітки, ходіть слідком одне за одним, як вас названо.
Мовив батько. Так вони й ходять. Подумайте гарненько, як же звуть батька цих дітей?
Зрозуміли, як звати батька? Тиждень. Дайте відповіді на запитання, зупиняйте відео. Скільки діток мав батько? Чому був великий клопіт? Яке ім'я дав батько найменшій доньці, яка не робила жодного діла? А найстаршому синочкові, який є наступний за неділею, яке ім'я дав батько? Яке ім'я отримав другий синочок? Яке отримала ім'я середня донька? А четвертий синочок? А п'ята донька? Чому батько останній дитині дав ім'я Субота?
Як ти вважаєш, для чого створено календар? Давайте опрацюємо календар, який дано у підручнику. Квітень місяць, дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Який день починає тиждень? Починає тиждень понеділок. Який закінчує? Неділя. Як називається п'ятий день тижня? П'ятий день тижня – п'ятниця. Які дні тижня є вихідними? Вихідні – субота та неділя. Як це позначено в календарі? В календарі вихідні дні виділяють червоним кольором. Скільки днів у квітні? У квітні тридцять днів. Яким днем тижня він починається цього року? Якщо календар дві тисячі дев'ятнадцятого року, то у дві тисячі дев'ятнадцятому році квітень почався у понеділок, перше квітня – понеділок. А яким закінчується? тридцять днів, тридцяте квітня, вівторок. Зроби самоаналіз своєї роботи на уроці. На уроці я працював активно, пасивно. Своєю роботою на уроці я задоволений, незадоволений. Урок для мене видався коротким, довгим. За урок я не втомився, втомився. Мій настрій став кращим, гіршим. Постав відео на паузу. До зустрічі на наступному уроці навчання грамоти.